Колишній слуга народу Олександр Дубінський, той самий, який собачий рот по кличці, який під час виборів дев'ятнадцятого року виливав е, тонни бруду і на п'ятого президента Петра Порошенка, і на інших патріотичних е, українських політиків. Тепер, опинившись під слідством за е, зраду, е, звинуватив президента Зеленського у тому, що той пропонував йому зайнятися оприлюдненням плівок Деркача, так званих. Ну, Деркач – це колишній депутат, тепер офіційний перебіжчик до Росії, тобто Деркач – це абсолютно офіційно признаний агент Федеральної служби безпеки Росії. І от Дубінський звинувачує Зеленського в тому, що він разом із Єрмаком фактично виходить, що координували свою діяльність із Деркачом, який е, надавав плівки, де були голоси е, п'ятого президента Порошенка, президента С Ш А Байдена, і е, метою оприлюднення цих плівок було компрометація одного і іншого, в тому числі президента С Ш А Джо Байдена. Е, ну, фактично він Зеленського у зраді е, звинувачує, тому що якщо Зеленський е, співпрацював із зрадником, з агентом Еф Ес Бе, то значить і, і сам він хто тоді. От. Ну, не дивно, що Дубінський, е, сидячи під арештом, видає такі звинувачення, а з іншого боку, так би мовити, він же ж міг би і по-іншому себе вести. Він міг би е, піти на співробітництво із слідством в інтересах діючої влади і нічого подібного не говорити. Чому він пішов на різку таку конфронтацію із своїм колишнім соратником, якого він підтримував на президента, Володимиром Зеленським? До речі, тут же ж і питання, чому Ігор Коломойський, який взагалі організував кампанію президента Зеленського, кандидата в президенти Зеленського, пішов днями з дуже серйозними звинуваченнями на адресу президента Зеленського у зв'язку з начебто його роллю у забиранні у Коломойського його бізнес-активів. Я думаю, тут відповідь очевидна. Ні Дубінський, ні Коломойський вже не вірять у те, що президент Зеленський залишиться при владі. Ну, той же Дубінський, який, судячи з усього, сам є, як і Деркач, агентом російських спецслужб. Ну, може, на відміну від Деркача, він е, все ж більше трошки намагався е, маскуватися. Хоча, якби йому вдалося втекти, е, як Деркачу до Росії, то, може, і не маскувався б. Просто йому не вдалося втекти, і він намагається себе відмазати. Але чому він, е, відмазуючи, е, топить Зеленського? Міг би ж його не топити, міг би сказати, та все це ерунда, там, ну, сказати все, що йому скажуть із Банкової. От, що неправда, там з Банкової ніхто таких вказівок не давав, що це Деркач за своєю ініціативою там фактично мазав і Байдена, і Порошенка. А ніж він не пішов на слідство, на співробітництво з Банковою. Тобто, моя версія просто Дубінський, як дуже інформована людина, не вірить в те, що нинішня зелена команда на чолі із Зеленським залишиться при владі. Він вважає, що, ну, як і Коломойський, що е, в результаті політичних подій, які чекають Україну десь в найближчому майбутньому, е, Зеленський е, відійде від влади. Як саме відійде, чи знає він, чи є в нього якісь ідеї, ми не знаємо. Але факт то, що він, очевидно, що вважає, що Зеленського скоро при владі не буде, і тому він вирішив топити Зеленського по повній. Зробити з себе такого собі е, ну, дисидента. Хоча смішно, Дубінський дисидент. На ньому е, клеймо нема де ставити. Е, як на мене, я їх сприймаю одинаково, що Деркач, що Дубінський. Обоє були завербовані колись, можливо, Деркач раніше. Деркач, він ще в юності учився в Москві, здається, в інституті ка де бе. От. Тобто його вербування кілька десятків років тому відбулося. Ну, можливо, у Дубінського менший стаж. Але він явно хоче зобразити з себе якогось е- дисидента, якогось навіть проукраїнського, можливо, побачимо, як він далі буде аргументувати свою позицію, діяча, який пострадав за правду, якого Зеленський і компанія звинуватили в тому, що він не робив, а саме в роботі на спецслужби. Мовляв, це ви працювали на спецслужби Росії, а я відмовився. Ну-ну, побачимо, чим ця гра закінчиться.